Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Сьогодні столиця знову під масованим ракетним ударом і шахедним, і вже відомо станом на цю хвилину про п'ятнадцятьох загиблих. Досі тривають пошуково-рятувальні роботи. На вашу думку, які цього разу будуть відмовки у адміністрації Білого дому, щоб не запроваджувати нові санкції проти Росії і щоб не діяти проти Путіна?
В даному випадку треба розуміти, логіка дій Трампа не в тому, щоб вводити санкції проти Росії. Ми йому завжди приписуємо нашу логіку, а він діє зовсім е, з іншими намірами і зовсім з іншою логікою. Він хоче припинити війну. На його думку, санкції не припинять війну. Е, Вони лише можуть загострити війну, створити більш конфліктну ситуацію. Ну і взагалі він не вірить в силу санкцій. Він про це неодноразово казав. От в силу мит, тариф, тарифів торгівельних він свято вірить. Для нього це просто такий символ віри. Він вважає, що це як чарівна паличка, яка вирішує всі економічні і, і політичні проблеми. А от в санкції навпаки, можливо, як бізнесмен, він не те, що не вірить, він ставиться до них критично. Тому я давно вже кажу, ну це трошки наївно з нашого боку чекати, що Трамп от врешті-решт введе якісь там пекельні санкції проти Росії.
Угу.
Боюсь, що він може ввести, але обмежені санкції і більш вагомо для нас, щоб скоріше нам зброю давали. Санкції проти Росії, от прямі санкції, вони безумовно можуть мати ефект, якщо вони будуть спрямовані, наприклад, от на той самий нафти, нафтовий ринок, на постачання російської нафти за кордон. Але, наприклад, проти Китаю вони не будуть вводити зараз вторинні санкції, тому що не зацікавлені обидві країни в торгівельній війні, і для Штатів це, ну, трошки проблемно, тому що вони залежать від постачання рідкісноземельних металів з Китаю в С Ш А. Тому я от раджу всім бути реалістами. Щодо ударів Росії по Україні, цей чинник може вплинути на Трампа. Наприкінці червня вплинув. І через дружину, і, можливо, через позицію частини його команди. Воно, знаєте, там разом спрацювало в той момент. І розчарування Трампа Путіном, що Путін нічого не робить для того, щоб припинити війну. І от удари по Києву тоді, що викликали його роздратування. Ну, тому що це не тому, що він так от був емоційно під впливом цих ударів. От Меланія, дружина його, скоріше за все, да, була під емоційним впливом. Трамп, я думаю, більше був роздратований тим, що тут є контраст. Замість того, щоб припиняти війну, Путін її посилює. Оце дратувало тоді Трампа. Зараз мотивація Трампа трохи інакша. Він знов вірить в те, що Путін готовий припинити війну, але він дуже цинічно, як і Путін теж, цинічно ставиться до цього процесу. Він вважає, що тут треба шукати певну рівновагу. І, мовляв, от Путін готовий піти на певні поступки, ну і Україна теж має це зробити. Він суто по-бізнесовому розглядає цей процес, знаєте, як транзакції. Кожна сторона має зробити певні кроки вперед, обмінятися поступками, ну і тоді всі будуть задоволені. В реальній політиці воно так не працює. Але у Трампа от є таке е, відчуття. Ще більша проблема – це позиція Стіва Уіткофа, е, головного переговорника Трампа з Росією. Стів Уіткоф давно потрапив під вплив Путіна, путінської позиції. Е, Більше того, останнім часом, от останні тижні, е, у нього навіть з'явилася нова тенденція. Він вигадує російську позицію, прикрашає цю російську позицію, вигадує нові елементи, яких там немає. Наприклад, коли він був в Москві, він вигадав, що Путін нібито готовий погодитись на виведення російських військ з Херсонської і Запорізької областей, ну там, де вони контролюють частину цих областей. Насправді нічого подібного не було. А от Уіткоф це вигадав. Потім вигадав, що нібито росіяни погодилися на надати нам гарантії безпеки. Швидко з'ясувалося, що це не ті гарантії безпеки, не на рівні п'ятої статті НАТО, де й взагалі не гарантії безпеки, а навпаки намагання нав'язати нам свою роль як гаранта безпеки. Це що просто неприйнятно. Навіть на Заході зараз жартують. Це все рівно, що лису призначити охоронцем курятнику. Але Уіткоф вірить, що от нібито Путін хоче припинити війну, тому з ним треба домовлятися. Можливо, от нинішня трагедія в Києві, удар по столиці України, загибель знов великої кількості людей і поранених ще більше. Це, можливо, вплине знов на Трампа. Подивимось. Я поки не поспішав з висновками. Тут головне зараз інформацію про цю трагедію максимально донести до американської громадськості, до американських засобів масової інформації, особливо до тих, хто читає, які читає Трамп, наприклад, Нью-Йорк Пост, щоб міжнародна громадська думка і американська громадська думка відреагувала на цю трагедію, щоб це стало черговим доказом того, що Росія не хоче припинення війни.
Але думати, що буде якийсь швидкий ефект, і відразу після цього Трамп введе санкції, давайте будемо реалістами, на жаль, цього не буде.
Тут головне, щоб зараз Трамп не звинуватив Україну ще й сказав, ну так це вам за те, що ви б'єте по російських ен пе зе, ну бо ж одного разу вже таке було після спецоперації «Павутина».
Ну, така логіка, да, у Трампа присутня. Це війна, як він вважає, да. Україна б'є по російських об'єктах, росіяни б'ють по наших.
Тільки росіяни б'ють по цивільних об'єктах.
Але тут головне робити акцент, от це якраз впливає, да, ні, тут що жертви серед мирного населення.
Угу.
Розумієте, що б'ють по мирному населенню, що гинуть діти, гинуть мирні люди, гинуть діти. От на це треба робити акцент.
Так.
В даному випадку йдеться про, скоріше, про інформаційну політичну тактику тиску. Не напряму на Трампа, а от через громадську думку, через інформаційне середовище. Можливо, це дасть ефект. У всякому разі, один раз це спрацювало, можливо, ще раз спрацює. Так чи інакше, але ну, в даному випадку я б на інше звернув увагу.
Угу.
От е, Путін декілька тижнів тримав паузу. От якраз тому, що в Кремлі побоювалися, що один раз Трампа це роздратувало, удари по Києву, жертви серед мирного населення. І е, схоже, що в Кремлі вирішили зробити паузу, думали, що ну, давайте не дратувати Трампа. Так, головне з Трампом домовитись. І от те, що зараз ці удари по Києву відновилися, повітряні удари, е, зокрема удари по мирному населенню, і в першу чергу по мирному населенню, це свідчить про те, що, можливо, в Кремлі вже заспокоїлись. Вони вже вважають все, проблема з Трампом вирішена, Трамп знов вірить Путіну, Трамп хоче домовлятися. І саме тому вони вирішили знов змінити свою тактику і повернутися до цієї тактики, яка традиційно притаманна Путіну – силового тиску, військового тиску на переговорний процес. Він цю тактику використовує з дві тисячі чотирнадцятого року. І це було і перед першими, і перед другими мінськими угодами. Зараз е, у Путіна не виходить на фронті так тиснути, немає якихось там військових успіхів, е, і тому він хоче тиснути от таким, я б сказав, емоційно-силовим шляхом. Він е, з одного боку хоче все ж таки зламати емоційно, психологічно українців в тилу. Удари по мирному населенню – це в першу чергу намагання нас зламати зсередини. Щоб у нас і так є втома у багатьох людей від війни, а тут ще нові жертви. І Путін вважає, що чим більше цього буде, тим скоріше ми зламаємося і захочемо миру будь-якою ціною. Але це також і аргумент для того ж самого Стіва Уіткофа і деяких людей в адміністрації Трампа, які можуть казати, ну, казати, ну бачите, от українці не хочуть домовлятися, не хочуть йти на територіальний розмін, тому Путін відновлює війну.
Тому давайте от все ж таки примусимо українців до нібито до компромісу, хоча не йдеться про компроміс, йдеться про фактично е, прийняття російських умов, що для нас неприйнятно.
Так.
Але, на превеликий жаль, от такі люди, як Стів Уіткофф, вони можуть дотриматись такої позиції і вважати, ну, раз війна посилюється, іде знов ескалація повітряної війни, треба швидко домовлятися про припинення не бойових дій, а вони хочуть вже мирну угоду. Хоча це хибна думка. Росія не хоче компромісної мирної угоди. Росія хоче мирної угоди на своїх умовах. Тим більше, що компромісна мирна угода навряд можлива, оскільки ціла низка питань, по яких Україна і Росія мають прямо протилежні позиції, домовитись просто не вийде. Але, на жаль, в Вашингтоні цього не, не розуміють. Вони от під впливом путінської думки, що найкращий шлях завершення війни – це мирна угода, тому треба домовлятися про всеосяжну мирну угоду. А тут є лише два варіанти. Або швидко домовитись на російських умовах, що для нас неприйнятно, або цей процес буде тягнутися в кращому випадку багато місяців. І якщо і вийде домовитись, то тільки з деяких питань. І знов-таки треба буде домовлятися про припинення вогню. Або, врешті-решт, все зайде в глухий кут і закінчиться повним переговорним провалом. І обидва сценарії, і затягування переговорного процесу влаштовує Росію, тому що Путін все ж таки хоче нас, нас перемогти військовим шляхом, а, або мирну угоду на російських умовах. Путін вважає, що саме Трамп може нас примусити до такої мирної угоди. Мені здається, американці все ж таки розуміють, і навіть Стів Уіткофф про це каже, що навряд ми погодимось на е, якісь там пропозиції, які не відповідають нашим умовам.
Угу.
Але, тим не менш, такий ризик, на жаль, існує.
Станом на зараз стало відомо, що вже вісімнадцять загиблих у Києві. Рятувальники деблокували ще одне тіло і продовжується надалі пошуково-рятувальна операція. От, пане Володимире, ви кажете, що у Трампа механізм такий, що всі мають йти на поступки. А єдина поступка, на яку йде Росія, це вона обіцяє, що, мовляв, не буде захоплювати всю територію України. А така на які поступки посилаються американці, коли вони цитують росіян? Бо ми ж також можемо сказати, ну добре, ми готові на поступки, ми не будемо обстрілювати територію Р Ф.
Ні, ну, йдеться якраз єдина поступка, єдиний, єдиний ймовірний компроміс щодо завершення війни – це припинення вогню по лінії фронту. Ну, повне всеосяжне припинення вогню. Йдеться і про припинення вогню в повітрі, безумовно, теж, але і на суходолі. Про це треба домовлятися. Це той сценарій, який з самого початку просували американці. На жаль, потім відмовились. Десь з квітня вони почали йти на поступки росіянам, почали розглядати от варіант мирної угоди, потім погодились на прямі переговори між Росією і Україною, думали, що це призведе до швидкого миру. Я ж кажу, вони постійно, я маю на увазі американців, потрапляють в пастки, переговорні пастки, які їм закидають росіяни.
Угу.
Вони е, приймають якісь псевдокомпромісні варіанти за чисту монету, за те, що от саме це, врешті-решт, призведе до миру. А воно виходить навпаки. От, знаєте, є така наївність. Навіть зараз вже в Америці популярні дуже жарти там, з мультфільмів навіть американських, коли, знаєте, дитинча одну і ту ж помилку роблять, завжди потрапляє на якісь оманки там на свої подруги. Да, і от і Трамп так точно, на жаль, в відносинах з Путіном. То одна переговорна пастка, то інша. В травні от Трамп погодився на, на, і підтримав ідею прямих мирних переговорів в Стамбулі. Да, ну потім за півтора місяця зрозумів, що не працює це.
Так.
Да, потім на, на Алясці він знов вирішив, що ну от Путін готовий домовлятися. Вони дійсно, от, на жаль, іноді трохи наївно сприймають пропозиції Путіна. Ну і тут ще, знаєте, спрацьовує такий суто психологічний ефект. Трамп хоче швидкого миру. Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру. Ну це дуже помітно, той самий Уіткофф про це відкритим текстом каже, там і прес-секретарка Білого дому.
Угу.
Ну, ну явно, це головний мотив для Трампа. Те, що хоче миру, добре, це нормально, що він хоче припинення війни. Інша річ, яким шляхом і, знаєте, за чий кошт. Якщо шляхом односторонніх поступок України, ну це для нас неприйнятно. Ми захищаємо свій суверенітет на, на, і своє право на майбутнє, свій вибір, і внутрішній, і зовнішній, вже три з половиною року, а реально ще з чотирнадцятого року, якщо брати і гібридну, і локальну війну на Донбасі. Да. А американці хочуть швидко. І неважливо, навіть хай це буде більше шляхом поступок з боку України, але головне, щоб швидко закінчити це. Тому тут, на жаль, є неспівпадіння наших інтересів і інтересів адміністрації Трампа.
Пане Володимире, а чи є у нас шанс?
Воно не критичне. Американці трошки...
Чи є у нас шанс зараз змінити їхню думку?
Шанс...
Зараз буде, завтра буде зустріч Єрмака, Умєрова із тим самим Віткоффом.
Дивіться, ну шанс завжди є. За шанс, за будь-який шанс треба боротися. Воно ж не автоматично виникає. Дивіться, як ситуація розвивалася от протягом навіть півроку перебування Трампа при владі і півроку мирних переговорів. Ситуація, на жаль, завжди коливається, вона не є стабільною. Трамп за цей період чотири рази змінював своє ставлення до формату завершення війни. І були ситуації, коли нам доводилось підлаштовуватись під американську позицію. Ми ж спочатку вимагали, що спочатку гарантії безпеки, а потім Домовленість по припиненню вогню. Американці категорично відмовились навіть розмовляти про гарантії безпеки. Ми погодились, добре, давайте тоді починати з припинення вогню. Погодились, це була спільна позиція США і України. Що сталося потім? Ну, американці, на жаль, поступово відійшли від цієї позиції. Але ми не відходимо від цього. І зараз і ми, і європейці, намагаємося знов переконати Трампа і його адміністрацію, а там частина людей розуміють, що треба повертатися до, до ідеї припинення вогню. От що треба все ж таки повернутися до єдиного реалістичного сценарію. По гарантіях безпеки, дивіться, є прогрес. Якщо е, в лютому, в березні американці категорично відмовлялися обговорювати це питання, зараз вони обговорюють. Навіть Марко Рубіо, держсекретар США, очолює робочу групу з цих питань. Тому робота зараз іде над цим. Тут не буде швидкого і однозначного результату. Треба боротися постійно, кожен день. Тут, знаєте, як на велосипеді, треба постійно крутити педалі, інакше ти можеш впасти. Дуже добре, до речі, от зазначу, що зараз, от вчора з'явився указ президента, призначений у нас новий посол України в США, пані Ольга Стефанішина.
Угу.
У неї великий досвід роботи з європейськими партнерами, успішний досвід. А зараз якраз взаємодія з європейцями – це е, е, вагома складова нашої стратегії роботи з американцями. От що, до речі, довели переговори в Вашингтоні вісімнадцятого серпня. Тому я от дуже сподіваюся, що зараз якраз от ця зміна, вона теж може стати таким новим поштовхом для активізації щоденної роботи в Вашингтоні з представниками американської адміністрації. Тут, знов-таки, повторю, не, не буде швидкого результату. Треба боротися за наші позиції, за просування наших позицій, за нейтралізацію от різних цих пасток, які закидають росіяни Трампу. Так що е, поступово, я думаю, що ми можемо використовувати наші шанси і переконувати Трампа в, в тому, що треба повертатися до більш реалістичних позицій в переговорному процесі. Я на це дуже сподіваюся, ну і у нас іншого виходу немає. Нам треба боротися. І добре, що ми це робимо зараз разом з європейцями. Ми не поодинокі в нашому <laughs> спілкуванні з Трампом. А як коли Трамп бачить, що є спільна переговорна позиція України і європейців, ну він змушений на це реагувати, як це було, зокрема, і на переговорах в Вашингтоні вісімнадцятого серпня.
Угу.
Тому е, найближчим часом, думаю, не тільки от те, що буде зараз наприкінці цього тижня, е, я думаю, що активізація переговорного процесу відбудеться е, особливо в вересні. Е, тому що Трамп хоче швидше. Знов-таки Нобелівська премія миру, е, оголошення переможця, номіна-, ну, скажімо, того, хто отримує цю премію, буде десятого жовтня. І тому от вересень буде визначальним періодом. І Путіну доведеться щось робити.
якісь умовні подарунки, переговорні подарунки Трампу. Але може бути дійсно і нові якісь такі підступні пропозиції, як вже неодноразово робив Путін. І тому з Трампом зараз треба дуже активно працювати і з представниками його адміністрації, що, власне, робить українська сторона.
Угу. Пане Володимире, щиро дякую за вашу інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю вам гарного і тихого дня. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був щойно з нами на зв'язку.